Вітаю, це програма «Роби бізнес».
Наша програма навчає тих, хто тільки думає, чим би зайнятися.
Тобто займіться бізнесом, а ми починаємо.
Микита Кожум'яка пішов завойовувати Голлівуд. Холодна зброя за 2000 доларів. Секрети дамаської сталі відкривають українські ковалі. Німецькі коні в українській шкірі, як наші обшивають салони автомобілів преміум класу.
Заяц, помнишь, вот когда? Мне лет 12 было, когда этот мультик был.
Боже, я пам'ятаю, як ми зачиняли двері в спальню і дивилися всі. Всім двором збиралися, тому що у мене був цей проектор, да.
Такая же штука, такая же штука, да?
Фільмоскоп він називався, так.
Фильмоскоп. Знаешь, сколько он стоил? 7 рублей 50 копеек.
Вау, це просто.
Это получается 5% от зарплаты папы. Это были сумасшедшие бабки.
Да, десь так.
Помнишь, 3 копейки стоил билет в трамвай.
І ми сперечались за те, хто буде крутити, а хто буде читати.
Да. И на одеяло вывешивали, на одеяле смотрели эту штуку.
Так, чи на дверях.
На полотенце.
А ми на дверях просто не були.
Да. Ну да, в комнате. Это было прекрасное время.
Угу. Ах, де ті часи?
Слушай, а вот ты хоть один украинский мультик знаешь?
Мені дивно, що ти не знаєш. Ти що, не знаєш, що щойно відбулася прем'єра?
Ну, я, в общем-то. Какая?
Микита Кожем'яка. І я впевнена, що цей проект чекає величезний успіх.
А деньги? Его ждут деньги?
Ну, а про гроші ми поговоримо сьогодні з продюсером, я сподіваюся.
В сюжете.
Так.
Смотрим сюжет.
Це буде ульотно!
Відьма, дракон та маленький хлопчик.
Я хочу стати героєм.
Перший повнометражний український 3D-мультфільм «Микита Кожум'яка» б'є рекорди кінопрокату. Понад 200 тисяч українських глядачів. Права на показ продані у понад 20 країн світу.
Он очень семейный, добрый. И, наверное, это очень нравится, потому что очень во всем мире зрители любят смотреть фильмы с семейными ценностями, там, где все хорошо заканчивается.
Робота над мультфільмом розпочалася ще у 2007-му. Проте через брак фінансування до 2011-го майже не рушила з місця.
Геройство не в физической силе, а геройство в силе духа. И вот мы через разные испытания провели Никиту по фильму тем, чтобы он понял именно этот постулат.
Етнічне тут переплітається з магічним.
Мы ходили по музеям Триполя, смотрели Всю архитектуру, все орнаменты, все детали.
Режисери, аніматори та художники. У 2011 році команда вже налічувала понад 200 спеціалістів. Спеціально для мультфільму було написано 7 пісень, а музику виконував справжній оркестр. Кожна сцена з мультфільму – це результат кропіткої роботи команди. А починається все з так званих шотів. Наприклад, режисер хоче ось такі кульбабки.
И художники, уже смотря на это, делают, допустим, вот одуванчики примерно вот такого же цвета, таких же оттенков.
Обличчя та емоції художник промальовує у декількох варіантах.
А пускай он хлопнет себя по лбу.
Рігери додають персонажам опції руху.
Вот дракон. Чем он отличался? Очень сложный как бы позвоночник получается, длинный хвост. Долго возились с крыльями, чтобы они были как живые.
І передають до відділу анімації.
Мы, грубо говоря, их оживляем. Они к нам попадают статичными пластилиновыми куклами, и мы заставляем их говорить, двигаться.
Один день роботи – це
Секунда в день. Это, в принципе, <laughs> хороший показатель.
Бюджет проекту – 4 мільйони доларів. В прокаті фільм уже зібрав 11 мільйонів гривень. Втім, основні прибутки очікують з моменту старту міжнародних показів.
Наше ожидание – это мировое господство, конечно, <laughs> украинской анимации во всем мире.
Спеціально для проєкту «Роби бізнес».
Ой, не, он, видишь, он не... А, вы поправите по видео, да?
Микита Кожум'яка – не перший український мультфільм.
Певно, заспіваю.
Історія про старого вовка та старого пса перекладена на 5 мов світу. А мультфільм «Йшов трамвай», 9-й номер 2003-го отримав відзнаку Берлінського кінофестивалю «Срібний ведмідь».
Я бачу майбутнє української анімації, як і українського кіно, тільки молодим, цікавим і таким задором, веселим і щасливим.
Спеціально для проєкту «Роби бізнес». Ой, я правильно сказав? <laughs>
Студія звукозапису не пустує жодного дня, каже власник.
Закончили проект «Кожемяка», после него планируется еще 2-3 крупных проекта анимационных украинских, абсолютно, которые полностью делаются на территории Украины.
А це означає, українське кіно вже на шляху до Голлівуду.
Смакуй українське кіно! Це круто! <laughs>
Справжня українська і нарешті вже життєствердна історія, метафорична, проте на 100% відповідає контексту сьогодення. Про добро і зло ми сьогодні будемо говорити з продюсером анімаційної стрічки Микита Кожум'яка Дмитром Білинським.
Добрый день.
Каждое утро, когда я просыпаюсь, готовлю кашу детям. Не люблю неисполнительность, необязательность. Мое хобби – это бег. Я семейно-творческий человек. Мои планы – сделать два больших анимационных фильма и анимационный сериал.
Дмитрий, а сколько можно заработать на анимационном фильме? Ну вот я привык называть его мультик.
Украинский рекорд существует. Два украинских фильма, если говорить про украинский прокат, то это «Поводырь» и «Незламна». Они там заработали в районе 16 миллионов гривен. Анимационных фильмов украинских мы не можем пока привести в пример, потому что пока еще в прокате украинских фильмов как таковых не было.
Хорошо, а вот российские, которые были?
Самый яркий пример, наверное, компании Wizard – это «Снежная королева 1», «Снежная королева 2». Они, в принципе, вот в международном прокате собирали, по-моему, до 15 миллионов долларов США.
А вот если вот разобраться в этих терминах прокат, собирали, кассовые сборы, вот чистыми сколько стоит денег?
30% где-то остается у правообладателя. А остальные деньги платятся налоги, платятся, остается половина у кинотеатров, часть из комиссионных за дистрибьюцию, часть денег возвращается в качестве за маркетинговые расходы.
А если я снял кино, мучился с ним, снимал его 2 года, показал и заработал 200 тысяч долларов чистыми?
Ну, во-первых, есть кинотеатральные прокаты в странах, потом есть телевизионные продажи, есть VOD, DVD, мерчендайзинг достаточно большую часть занимает работу. Еще как минимум лет 5-10 придется с фильмом работать, и он будет приносить деньги там, и вплоть там, до 30 лет.
Наскільки легко інвестори погоджувались на пропозиції вкласти гроші?
Да, мои аргументы влюбить инвестора было в то, что мы делаем. То есть я называю это инвестиции по любви.
І вони навіть...
Так и получилось, что нашелся человек, который влюбился в то, что мы делаем.
Це українець?
Это украинец, да, и с удовольствием мы начали работать и продолжаем работать вместе уже над следующими фильмами.
А наскільки ви оцінюєте, успішною буде ця історія? І чи, можливо, вже є бажання інвесторів вкластись в наступну стрічку, яку, я впевнена, ви будете робити?
То, что нам позволяет думать о том, что фильм успешный, это контракты, которые мы уже заключили на сегодняшний день с различными территориями, дистрибьюторами в мире.
Угу.
А вот инвестор, который вкладывает деньги в подобный проект, что он рассчитывает получить?
Не просто идет инвестиция, там это мы оформляем кредитные договора. То есть люди получают часть бизнеса в компании.
Порог инвестиций. Сколько вот можно иметь минимально денег, чтобы прийти к вам и сказать, вот я хочу у вас купить долю в бизнесе, тоже вот люблю мультики и хочу участвовать.
Базовый порог будет порядка 300 тысяч долларов. Они смогут войти в проект, получить акции там, в том или ином фильме, который они хотят. Ну и будет правило, там 2 года не имеют права забирать деньги. Ну вот порог базовый 300 тысяч долларов.
Вот закончились 2 года. Так, я потом их могу забрать?
С прибылью.
А якщо провальний проект?
Но это риски ж.
Дмитро, дякуємо за те, що знайшли час і завітали до нас.
Дякую. Дуже приємно.
Саш, ну скільки можна вже збиратись? Давай прискорюйся, а то ти як той олень, не брити, не голено, у нас же скоро ж ефір.
Слушай, ну куда торопиться? У меня с лезвием проблема, но тупое, поэтому я должен добриться.
Яке лезо? А ну полиш мій епілятор.
Ой.
От так.
Ладно, я все положил, а вы сейчас узнаете все про лезвие от начала и до конца.
Протягом всієї історії людства холодна зброя вважається найпопулярнішою. Вона приваблює своєю витонченістю та небезпекою. Завдяки цьому вона користується попитом і сьогодні. Програма «Роби бізнес» вирушає до майстрів, які знаються на цьому.
Тут живуть і працюють знані ковалі. Вони користуються прадавніми секретами при виготовленні холодної зброї. Заснував справу понад 15 років тому Петро Федоряк. Та сьогодні нас на порозі кузні зустрічає його учень Роман.
На цьому плакаті це вже остання фотографія, де вони в місті Шахтарських було із танка розстріляно на їхній БРДМ. Всі, хто загинули в той день разом з ним, це його підлеглі. Він загинув в АТО у 2014 році, 31 липня.
Роман продовжує справу свого вчителя та друга і ділиться з нами секретами ковальського ремесла.
Для Дамаску ми використовуємо різної марки сталі. В сучасному житті ми беремо їх вже готовими на металобазі. Готуємо такі пластиночки, очищаємо до калини і потім після цього ми складаємо пакет.
Головне достоинство дамаску – поєднання твердості і гнучкості, яке виходить якраз через змішування різного металу. Отримавши пакет з пластинок, ми переходимо до самої варки дамаску.
У нас пакет готовий для зварювання. Ми його просто нагріте заранше горно, прогріте, сюди загружаємо.
Від кількості шарів залежить, наскільки міцним у нас буде той чи інший виріб та малюнок на самому лезі.
Найбільшу кількість слоїв 160 тисяч. Це зварювали катану.
Зараз це ми робимо з традиційним методом, але на сьогоднішній день є більш сучасний спосіб.
Як ми робимо зараз? Економимо людський ресурс. Замість трьох чоловік, які були молотобойцями, у нас є тепер один такий гідравлічно-механічний прес.
Щоб отримати заготовку на ніж, ковалі працюють над ним цілий тиждень.
З круглячка, який ми беремо метал, обтягуємо полоси, це десь приблизно йде день. Потім день ми його шліфуємо і складаємо в пакет, зварюємо. Потім десь від 8 до 10 годин ми варимо сам дамаск, і потім ще один день я тяну полоси.
Наступний етап – шліфування клинка. Тут надають форму та розмір.
Процес повинен пройти обидві сторони вирівнять.
Після шліфовки починається магія.
В даний момент, щоб швидше, ми зробимо це хлорним залізом.
Ковалі проявляють малюнок на лезі, що якраз і відрізняє дамаську сталь. Складність малюнка залежить від професійності майстра.
Тут ми вставили на обух трошки м'якший дамаск. В принципі, це для красоти більше. Ну і пом'якший обух, який буде служити як зонна закалочка в нас іде тільки по цьому слою, цей майже не калений.
В маленькій кімнаті розташований комп'ютер. Сюди стікаються замовлення зі всього світу.
От якраз, бачите, замовлення нам прийшло.
А далі йде оздоблення. По закінченню всіх процесів ми отримуємо витвір, за який колекціонери ладні платити від 1000 до 50 тисяч гривень за клинок. Та на даний момент поставки в Європу поодинокі. Роман каже, у всьому винне законодавство.
Відмінить незрозуміло для всіх статтю холодну зброю. Всього-навсього.
І тоді про майстерність українських ковалів заговорять від Японії до Америки.
Найкраща зброя для розумного чоловіка – це, звичайно, його інтелект. А ще у чоловіка має бути зброя. Все про надійну зброю знає Роман Марюта, який є керівником кузні Петра. Привіт.
Добрий день. Моє хобі на даний момент є моїм бізнесом. Українське місто Львів я дуже люблю і дуже часто відвідую. Постійно працюю, навіть тоді, якщо я перед цим зробив невдалий крок.
Роман, а вот вы дома пользуетесь ножами своего производства или покупаете?
Свого.
Как отличается производство ножа, который делается кузнечным способом, и ножа, который я могу купить в магазине? Вот, допустим, кухонного.
Заводські, вони всі одинакові. Ручної роботи і метал також, і він шліфується вручну, він не схожий один на одного, і воно видно по техніці роботи.
Хто замовляє ваші ножі? Ті люди, котрі цікавляться саме штучними.
Замовляють не для того, щоб використати, бо використати можна для там будь-що.
Будь-що, так?
Це тільки, да.
І навіть манікюрними ножницями можна вбити чоловіка.
Це чисто у людини є якась ідея, Тема, яку він любить, напрямок ножовий, і хоче мати щось таке ексклюзивне в себе і все.
Угу. Романе, гадаю, що за свою кар'єру ви вже встигли передивитись чимало приватних колекцій ножів, да? І яка, можливо, вас найбільше вразила? І якщо не секрет, хто власник?
На даний момент одна колекція, яка знаходиться в Запоріжжі, Запорізький музей частний є. Там зібрана велика колекція антикварної такої історичної зброї, там шаблі, шашки і інших напрямків, вироби ручної роботи достойні.
А катану ви зробили би?
Да, у нас із Петром початок був якраз саме по японській темі. Основний на той час прибуток, десь там 2004, там 5, 6 рік, це був японська тема, катани, вакідзасі.
Ну, а хтось із відомих людей вміє впоратись з катаною?
Віктор Ющенко. Ні, ну він не саме Японії, ну от ножами там, які зроблені руками.
Тот ще самурай. Чем отличается армейский клинок, вот то, что запрещено, как штык-нож, да, вот от того, что делаете вы, например?
Можна і військовий виріб любий зробити цивільним. Тобто убираємо, наприклад, один пункт із шести заборонених по поводу холодної зброї.
А які заборонені?
Упор в ножі більше 6 мм, ну, або вгору, або вниз. Там угол є і товщина клинка. От товщина клинка, якщо менше, там 2,6 і менше, любий ножик навіть з упором буде рахуватися як хозбит.
Романе, я впевнена, що саме ваша справа на сьогодні є актуальною надзвичайно і справляє на іноземців абсолютно вірне враження. Країна, з якою варто рахуватись.
Ну, кто не мечтает о хорошем автомобиле? О нем мечтал и я, и купил себе Мерседес. И только недавно с удивлением узнал, что салон у него не кожаный, а дерматиновый. Представляете мое разочарование? Поэтому я дал своей соведущей Карлине немножечко денег и отправил купить хороший автомобиль. Посмотрим, что она выберет.
Ці комфортні сидіння, які оздоблені шкірою Дакота, виробляються на території України на замовлення компанії BMW.
Ну що, друзі, тепер, коли я знаю, що салон цієї тачки виготовлено в Україні, автомобілі BMW, мені подобаються все більше і більше.
Ця краля коштує майже 3 мільйони гривень. Престиж, шкіряний салон, максимальний комфорт.
На сегодняшний день седьмая серия является бизнес-седаном в линейке BMW. Это на данный момент самый такой инновационный высокотехнологический продукт, который пользуется популярностью среди наших клиентов.
Саме про німецьку автівку зі шкіряним салоном мріяла Юля.
Я знала, что BMW – это Германия, а немцы – это всегда, <laughs> всегда качество, всегда комфорт, поэтому.
Но вот салоны для BMW шьются в Украине. Вы могли себе такое представить?
Да ладно.
Роби бізнес їде до Львова, аби пересвідчитися, чи дійсно тут шиють люксові салони для автівок BMW та Audi. Цей завод під Львовом німці відкрили ще у 2009 році. Першим замовником був концерн Audi, а через кілька років українці почали шити шкіряні салони і для BMW. На підприємстві у три зміни працюють понад 4 тисячі людей. В день шиють 1600 салонів. Професійних швачок та технологів тут можна перерахувати на пальцях. На роботу беруть людей без профільної освіти і навчають на місці.
Я технолог BMW, мене звати Федір. Цього процесу я взагалі не знав, ну нічого. Прийшов повним нульом сюди.
Тобто я можу прийти сюди за освітою журналіст і почати шити шкіряні салони.
Так.
Німецькі гіганти автопрому для своїх салонів шкіру обрали великої рогатої худоби. Її привозять з Уругваю, Африки та Таїланду. Ціна стартує від 50 євро за квадратний метр.
Це є у нас Дакота, вона має тиснення. Це є в нас більш м'якіша шкіра, це в нас є меріно. Вона використовується на салони індивідуали.
Кожну свою модель шкіри Audi та BMW запатентували, кажуть на заводі. Перед тим, як шити, робітники ретельно перевіряють кожен сантиметр.
Шкіра то є природня сировина, на ній є дефекти. Як механічні, так і природні. Природні – це є шрами, це є укуси комах, це є шкіра могла, скажімо, довго лежати десь на тій станції, де шкіру складують, вона могла там підогнити, ще щось.
Деталі відправляють на перфорацію та роблять декоративні шви. Процес пошиття салонів для Audi та BMW ідентичний і майже повністю автоматизований. На кожному етапі є контролер, він перевіряє якість. Коли всі частини готові, їх зшивають. Найвідповідальніше – прострочити місце, де буде подушка безпеки.
Прошивається на тій спеціальній машині, де машина сама рахує кожен стібочок, плюс вона вираховує натяг нитки, з яким виконується цей шов. Ну, так, якщо він буде занадто міцний, цей шов, так, значить йому треба буде меншого навантаження для розривання. Та якщо буде дуже великий натяг, при мінімальному навантаженні він може розірватися, навіть коли не потрібно цього робити.
Це вже готові сидіння для BMW 7 серії. Далі їх відправлять в Європу, там салон будуть повністю комплектувати, але найголовніше не це. Якщо взяти автівку десь в Німеччині, Австрії, Франції та подивитися на шкіряний салон, то тут буде напис «Виготовлено в Україні». Досить часто саме сидіння від BMW автолюбителі ставлять у свої машини.
Очень часто сиденья вот от BMW мы там в Toyota ставим, в разные автомобили, там Toyota, Mercedes.
Проте це вже роблять не на заводі, а за допомогою тюнінг-компаній. Тут вже понад 10 років виконують забаганки клієнтів. І хоч українці не такі ексцентричні, як американці, звідки і прийшла мода на так звану прокачку тачки, але теж вражати вміють.
Самое безумное это умывальники в салонах, да, это солнечные батареи, это клетки для животных, безумные проекты внутри, начиная от использования нетрадиционных кож рептилий, питонов в отделке, заканчивая инкрустацией каких-то полудрагоценных или драгоценных металлов.
Вартість тюнінгу може перебільшувати вартість самої автівки в кілька разів. Поки в тюнінг-ательє прокачують тачки, під Львовом будують третій завод. Для всесвітньо відомої марки знову шитимуть українці. Для кого саме, поки тримають в таємниці. Але кажуть, дивитися виробництво сюди нещодавно приїздили представники Роллс-Ройсу.
У нас сегодня на скайп-связи Андрей Васильевич Синичак, руководитель производства. Здравствуйте.
Добрий день.
Коли ви починали свою працю, які підприємства закордонні були вашими конкурентами і як ви їх перемогли?
Ну, конкурентів є багато, тобто компанія Бадер вже працює десятки років в тій галузі, а конкурентів є різні, є по цілій Європі, по цілому світі. А перемагається в такій боротьбі завжди цінова політика, якість, гнучкість в виробництві, і це дуже важні теми.
Тобто, я так розумію, що всі комплектуючі ви отримуєте від свого головного підрядника, так? І займаєтесь тільки тим, що збираєте все докупи і, власне, відправляєте за призначенням.
Точно так. Ріжемо шкіру і складаємо її докупи, і працівники зшивають докупи, і в кінці виходить готовий чохол, який ми висилаємо назад до нашого постачальника в Польщі.
Андрій, ну ви ж самі знаєте, що є такий термін, так, німецька якість, який продається на ура, да, по всьому світу. Тобто виходить, що така так звана німецька якість, вона з таким українським присмаком.
Однозначно. Я думаю, це німецька якість, яку ви згадуєте, вона відома на цілий світ, так як ви кажете. І, власне, це є ціль, щоб, власне, цю якість досягнути тут українськими силами. І це, я думаю, для нас є велика перемога в тім, що ми можемо це осягнути.
Ми вам дуже дякуємо, це цікаво.
Прошу, дякую. До побачення.
До побачення. Прокачати свою тачку – це, як на мене, справа честі для будь-якого автогурмана. Де це зробити найкраще, скільки знадобиться грошей і взагалі хто сьогодні прокачує тачки? Про це запитаємо у Святослава Коростельова, власника тюнінг-ательє «Аверс».
Мое утро начинается с чтения свежей прессы и разминки. Люблю семью и обожаю спорт. Мне не нравится, когда врут. Мой любимый город – Париж. Мой автомобиль немного тюнингованный. Моя мечта – иметь много детей. Моя цель – приносить людям пользу.
То есть казнокрады делают тюнинг салонов или не казнокрады?
Нет. Я не знаю о том, где наши клиенты зарабатывают деньги, однако последние годы огромнейшее количество среди наших клиентов появилось это аграрный бизнес и IT-бизнес, властники.
А вот что они заказывают в основном? Вот у нас же как бы есть такой вот мем по поводу того, что люди, которые занимаются аграрным бизнесом, заказывают себе колхозный салон. Вот как с этим?
Да. Очень много заказов поступает от аграрных компаний по обеспечению транспорта специального назначения, по созданию микроавтобусов, в котором можно было бы работать, посещая свои поля и карьеры.
То есть это микроавтобус джип или микроавтобус Passat?
Это микроавтобус, так называемый офис на колесах, где комфортабельно может разместиться от 2 до 4 человек и провести встречу, возможно, принять пищу, провести презентацию. То есть комфортно работать и отдыхать.
А чим відрізняється тюнінг айтішника від тюнінга, ну, скажімо так, успішного чиновника?
Чиновник.
Отличный вопрос. Есть действительно отличия. Люди, связывающие свою жизнь с IT-технологиями, с медиа, они более требовательны по части технологического наполнения транспортного средства. Заказчики, которые имеют отношение к крупному бизнесу, либо к каким-то политическим структурам, они чаще всего преследуют в своих доработках какой-то некий престиж там, и обращают внимание на внешний вид.
Отже, купуйте машини, при цьому залишайте хоч трошки грошей на тюнінг від Аверс Ательє. Дякую.
Дякую.
Робити чи не робити? Так не можна ставити питання. Треба робити бізнес.
І заробляти гроші. Ми вчимо вас як, а ви нас дивитесь. Побачимось наступної неділі.